Ми загалом сходознавче видавництво, тому у нас всі книжки, вони зосереджені на темі Сходу. У нас є і Східна Азія, і там мистецтво мусульманського світу. У нас є маньхва тайванська, така динамічна, графічна, у нас є нонфікшн, є навіть такі класичні твори китайської літератури, є сучасна тайванська література і кілька навіть новиночок, які зовсім нещодавно вийшли, ще на жодному фестивалі не були, то ми привезли до вас їх презентувати. Це дуже класно для того, щоб знаходити своїх людей, знаходити свою аудиторію і комунікувати з тими, хто вже з нами якийсь тривалий час. Е, дуже класно також приїжджати в інші міста на фестивалі, бо я, наприклад, в Черкасах взагалі вперше за все життя. Е, і дуже круто бачити таку динамічну атмосферу і круто відкривати і для себе щось нове.
Вирішили завітати. У мене двоє дітей, цікава дуже дитяча література і дуже подобається, що все це розвивається, тому що ще десять років тому з цим були складнощі, але зараз приємно бачити, що можна обирати для дітей, тому подобається. У мене сучасна українська література оновлена, тому ми намагаємося, і є в перекладах іноземних авторів, так, але ми намагаємося тримати сучасну бібліотеку і ось прийшли поповнювати її.
Я з того, що покоління, і мені мало що подобається. А Захід.
Мені пощастило відвідати Черкаси один раз. Я проводила тут презентацію своїх книг, і мені дуже сподобалось. Мене дуже тепло зустріли. Це взагалі дуже гарне місто. І тому, коли мені запропонували приїхати тут зі своїм стендом, представити книги, я була рада, що в мене буде така можливість. «Мрії з піску» – це пригодницьке фентезі з елементами антиутопії. Головна героїня найманка з кігтями зустрічає принца, і вони будуть шукати альтернативу води, яка зараз є тільки в одному королівстві, в одного навіженого правителя. Там є мутовані тварини, закинуті бункери і динамічні пригоди. Крім того, що я можу представити і показати свою книгу, для мене це ще й емоційна розрядка, що я можу побачити вживу людей, які читають книгу, і якщо... І це дуже допомагає, підтримує, надихає і мотивує. Звісно, це виснажливо, тому що я насправді дуже сильна інтровертка, але я розумію, що це і заряджає водночас.
Ми дуже щасливі потрапити на цю подію. Ми з Харкова, ми прийшли підтримати наше видавництво «Відпад» та побачити, які ще є видавництва. Все просто супер, я здивована масштабом. Ну, я справді не здивована, це очікувано. Я бажаю ще більше таких заходів, бо насправді це надзвичайно цікаво. От у мене малюк зараз спить, я сподіваюся, він прокинеться, ми ще пройдемося по всіх стендах. А донечка зараз буде обирати. Ми домовилися з нею, що вона може обрати лише одну книгу, але я знаю, що їх буде не одна. Мені дуже класно, що я можу так прийти в одне місце побачити. У нас такі самі ярмарки є, і ми їх обожнюємо, ми постійно ходили. Це для мене просто щось, щось на довоєнному. То я дуже здивована, все класно. Мені сподобалося, що і кав'ярня на першому поверсі, що Монпасьйон зробили ці всі майстер-класи, стільки всього хочеться придбати.
Мене поставили на цю локацію «Подаруй книгу на фронт». Я всіх запрошую подарувати і зробити таку презентацію для наших воїнів. От, тому підходжу до людей і прошу подарувати книгу на фронт. І будемо надіятися, що книги з'являться для цієї події, для цього потрібного, дуже культурного і дуже правильного <laughs> напрямку.
А раніше як? Ти в племені, поки ти окей. Якщо ти начудив, включається ось цей підсвідомий там. В наш час вже доведено, що за силою страху, і тут дуже цікавий факт, страх публічного виступу, вийти до людей ось так поговорити, страх прирівнюється до стрибка з парашутом.
У нас більше сорока п'яти локацій з видавництвами разом, бо в нас є і майстер-класи, і хендмейд. Також приїхали в нас видавництва, давали книжки під реалізацію. Також у нас є автори листівок самостійно на першому поверсі у нас і плюс до всього фудкорти. У нас в місті до цього не було декілька років фестивалю, тому дуже багато хто нам писав, що у, вау, клас, знову буде фестиваль. Багато хто чекав, і тому ну, це дуже сильно підтримало. У нас зараз війна. Це о, взагалі будь-яка культурна діяльність, будь-яке мирне життя, воно можливе через те, що наші військові захисники, вони нас захищають і відвоюють нашу територію і нашу можливість жити спокійно і мирно. І тому ми хочемо також їх підтримати. І будь-яка така подія – це теж можливість привернути увагу на збіри, на якісь потреби військових для того, щоб е, збирати кошти і також їх підтримувати, і давати їм можливість такі: ми не просто збираємось, ми не забуваємо про вас, ми дуже сильно вдячні за вашу допомогу і за ваш захист, і ми хочемо вам також допомогти.